Я в підшкірному шарі завжди себе, себе контролюю, коли я проводю, вводю препарат в розведенні, мені потрібне дермальне з'єднання, і як я це бачу, коли під канюлею в мене є натяжіння шкіри. І тут уже отвор канюлі буде наверх. Десь по нуль нуль п'ять, по нуль одному на вектор. Чим більше векторів, тим краще. Один рядом з іншим. Вище двадцять другою канюлею, канюлею, вище потрібного нам шару ми не опинимося, нас не пустить шкіра. А ось нижче гріха не буде, але і ефект трохи знизиться. Якщо ми дійдемо до субдермального, ну, якщо ми в, тобто ми в гіподерму війдемо, там трохи менше наших фібробластів, на які ми хочемо вплинути нашим гідроксиапатитом кальцію. Завжди не доводимо десь один сантиметр, може трохи менше, до отвору, щоб не зробити гульку таку з гідроксиапатиту. Нам вона не потрібна, надлишок на отворі. При масажі все дойде. Далі вийдемо трохи на скроню, для того, щоб дотягнути все туди. Чи є сенс робити один шприц е- гідроксиапатиту кальцію? Ну, якщо ми беремо один шприц або нічого, то так. А якщо ми хочемо е- отримати повноцінний та більш яскравий ефект, то потрібно мініму-, мінімально починати з двох шприців. Тому що потрібно у всіх шарах проробити, е- знівелювати хоч трохи етапи старіння. Ми не можемо стерти все з обличчя пацієнтки, але е, трохи там підтримати, трохи там одержати, трохи підправити, е, дати субстрати, дати наказ нашим фібробластам, що робити. Ми таке можемо. Тобто більш повноцінний результат буде, якщо ми будемо робити і на надкісті корекцію, і латералізувати обличчя векторним ліфтингом.